Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я, Ростислав Кравець. Це відео присвячене, як завжди, по понеділках, огляду судової практики Великої палати Верховного суду, яка була опублікована, ну, от в даному випадку з третього по шістнадцяте травня цього року. Там тиждень нічого не було, от на цьому тижні вони щось опублікували. На що раджу звернути увагу? Ну і, до речі, я попрошу для підтримки канала, для того, щоб люди знали про свої права, підпишіться, будь ласка, на канал, поставте вподобайки, прокоментуйте, щоб люди як можна ширше побачили це відео і знали про права. Велика палата на цьому тижні якось, знаєте, дуже дивно себе вела. От складається враження або до умних, або до красивих. І чи там по чотним умні, по нечотним вони красиві. І от е, складається от враження з того, як вони приймають рішення. Е, на цьому тижні було два рішення перегляд після Європейського суду з прав людини. Перше рішення воно стосується щодо необхідності переглянути постанову про закриття кримінального провадження. Суть справи в тому, що було Д Т П, у автомобіля вантажного відірвалось колесо, вбила людину. Е, Правоохоронні органи вважали, провели експертизу, що ніби не можна було при огляді встановити там несправність технічний. Постраждали вважають, що можна встановити було, що вона належним чином не обслуговувалася, цей автомобіль. От пройшло там, по-моєму, з двадцять першого року ця справа. Чотири роки пройшло, і врешті-решт Європейський суд визнав неефективним розслідування, тому Велика палата вирішила направити на новий розгляд. Що вони будуть, верніше, не новий розгляд, а скасувати постанову про закриття кримінального провадження, і фактично наразі буде воно відкрите заново. Що воно буде там досліджувати, не зрозуміло. У нас вже було декілька таких справ. Насправді, знаєте, ну, до чого це ніяк не зрозуміло. Друга справа ще більш цікава. Людина в'їхала на автомобілі через Крим, і в неї відібрали, коли ще не було війни широкомасштабної, тільки був анексований Крим, і митниця вирішила, що це товар, автомобіль, на якому вона пересувається, і тому наклала штраф у розмірі вартості автомобіля і конфіскувала автомобіль. Європейський суд з прав людини зазначив, що досить дивно, автомобіль стояв на обліку в Україні, в'їхав в Україну, взагалі не зрозуміло, що саме людина порушила безпосередньо, які вимоги законодавства, тому визнав такі дії неправомірними. Що ж зробила Велика палата? Велика палата зазначила, що досить того, що Європейський суд компенсував людині штраф, а само рішення суду, що людина порушила митні правила, хоча Європейський суд з прав людини про це зазначав, що тут нема порушень, залишила в силі, тобто конфіскацію залишила в силі. Ну, декілька суддів, там, по-моєму, п'ять суддів не погодились з таким рішенням. Звичайно, складається враження, що комусь там суддів достався той автомобіль, тому що ж повертати конфісковане.
Ну, от таке ми маємо. Тут повертаємо, розглядаємо, ефективності жодної. Тут не повертаємо, хоча прямо зазначено, що потрібно повернути і фактично відновити становище. Ще до огляду війшло рішення, декілька рішень безпосередньо наших рішень, це Святошинського суду Києва щодо застосування строків позовної давності. Я тут залишу вам відео, я вже присвячував йому окреме відео. Ще одне рішення щодо іскової також давності щодо звернення стягнення застосування на предмет іпотеки. Я думаю, що завтра я розміщу це відео, тому також подивіться, так як для вимог щодо іпотеки також застосовується позовна давність. І ще одне рішення – це рішення щодо стягнення середнього заробітку за час вимушеного прогулу. Я йому також присвячував окреме відео, я тут розміщу, що стосується безпосередньо стягнення цього середнього заробітку за от ті примушування до медичних експериментів, які ставили на людях. У нас в Україні, де і у всьому світі ставили на людях. Намагається тут порт Южний, державне підприємство, так мовити, ми тут ж ні до чого, хоча суд визнав, що дії були неправомірними, і тому суд стягнув цей середній заробіток за весь час вимушеного прогулу. Поки на цьому все. Ще раз закликаю підтримати канал своєю підпискою, своїми вподобайками, поширенням, коментарями, для того, щоб люди знали про свої права. І не забувайте допомагати зе ес у, допомагати Україні вистояти. Віримо в перемогу, віримо в наші Збройні Сили, віримо в Україну. Слава Україні, слава зе ес у. До зустрічі!